Привіт! До вашої уваги лот жіночі та чоловічі кросівки від бренду Crivit та Esmara. В лоті буде присутня невеличка уцінка. Почнемо ми з ось таких жіночих, їх буде найбільше в цьому лоті одиниць. Вони йдуть такі спортивні, сірі, без шнурівки. Тут у нас йдуть вони такі ткані. Їх буде в дуже багатьох розмірах. Також такі схожі є ось такі чорні кросівки. Їх буде одна одиниця в лоті, вони йдуть а, в сороковому розмірі, схожі до попередніх. Такі ж самі схожі будуть білі, також спортивні, з такою тканиною тут зручною. Вони будуть в сорок першому розмірі. Далі у нас йдуть ось такі кросівки уже в наборі з чехлом. Вони йдуть з такими фіолетовими та чорними вставками, такі більш масивні. Вони будуть присутні в розмірі тридцять вісім та тридцять дев'ять. Також в наборі з чехлом будуть ось такі кросівки з таким класним принтом. Дуже підходить шнурівка. Також від Crivit. Вони будуть присутні в тридцять восьмому розмірі. Будуть також ще такі жовтенькі. Вони будуть в тридцять дев'ятому розмірі. І останні жіночі кросівки в цьому лоті. Такі рожеві, пудрові, також ткані, але присутня шнурівка. Ось так виглядає підошва. Вони будуть присутні в тридцять дев'ятому розмірі. Наступними у нас йдуть ось такі чоловічі кросівки від Crivit. Ось так вони виглядають. Такі синенькі, також присутня шнурівка. Вони будуть в тридцять восьмому розмірі. Також будуть ось такі спортивні кросівки. Також від Crivit вони будуть в сорок першому розмірі. І останні кросівки в цьому лоті, ось такі біленькі з синіми вставками, з такою шнурівкою оригінальною. Ось так виглядає підошва їхня. Вони будуть в сорок другому у нас розмірі. Ось такі. Всього в лоті буде сімнадцять одиниць, вартість лоту чотири тисячі вісімсот тридцять гривень, собівартість одиниці двісті вісімдесят чотири гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!